Що якби твою переписку з друзями побачили всі? Або фото з вечірки раптом опинилися в резюме? Спокій, паніки немає, але твої дані в інтернеті вже давно не тільки твої. Сайти, додатки та соцмережі збирають про тебе все. Що ти лайкаєш, що гуглиш, які меми дивишся о другій ночі. Потім ці дані продаються, аналізуються, і вуаля, ти отримуєш рекламу, яка знає тебе краще, ніж власна мама. Але є нюанс. Репутація в мережі – це як татуювання. Зробити легко, позбутися складно. Один невдалий пост, і тебе можуть не взяти на роботу. Стара фотка з дурним виразом обличчя, і ти вже мем. А ще бувають фейки. Твій обличчя може з'явитися в рекламі, навіть якщо ти нічого не підписував. Як захиститися? Перевір, які дані про тебе у відкритому доступі. Видаляй старі акаунти, які вже не використовуєш. Використовуй унікальні паролі, не пости зайвого і подумай двічі, перш ніж клікати «Прийняти всі кукіс». Бо твоя цифрова тінь довша, ніж ти думаєш. На цьому моменті я міг би сказати щось розумне. Але скажу краще – підписуйся.